Волонтера відправили за грати за ухилення від мобілізації. Директорка фірми готувала бронь чоловікам за шаблоном. На Ківерцівщині водій на смерть збив пенсіонерку. Новозбудована амбулаторія Жидичина чекає на пацієнтів.
Перестало битися серце 44-річного уродженця села Іваничі Івана Редьки. Захисника не стало в понеділок, 22 липня. Іван Редька був на захисті країни з 2014 року. Він учасник АТО, ООС і повномасштабної війни. У жовтні 2023 року чоловіка демобілізували за станом здоров'я. Проживав з сім'єю у селі Скулин Ковельського району. Сьогодні громада попрощалась з військовим.
У Голобській громаді в останню земну дорогу проведуть захисника Вадима Панасюка. Завтра, 25 липня, близько 10:45, герой востаннє прибуде до батьківського дому на вулиці Озерянській у селі Солотвині. Відспівування Вадима Панасюка відбудеться у Свято-Покровському храмі Пресвятої Богородиці.
Сумна звістка прийшла на Горохівщину. Своє життя за Україну віддав герой Ігор Біда. Про це повідомили в Горохівській районній організації пенсіонерів МВС України «Ветеран». Важко повірити, друже, що ніколи не побачимо тебе, завжди відвертого, усміхненого, доброзичливого, щирого, щедрого на товариськість, дотепний жарт, ненависного до ворога добровольця Українолюба, який одним з перших став на захист України ще в 2014 році. Про це йдеться у дописі.
Ні дня без допомоги. Сьогодні Луцька громада передала представникам військової частини А-4350 два квадрокоптери. Поблизу села Сокиричі трапилась летальна аварія. Водій «Мерседес Віто» наїхав на 75-річну жительку Ківерців, що їхала велосипедом йому назустріч. Внаслідок ДТП жінка померла на місці.
Сьогодні на автодорозі поблизу села Сокиричі 20-річний водій автомобіля «Мерседес Віто» допустив наїзд на 75-річну велосипедистку, жительку Ківерець, яка рухалась у зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП пенсіонерка загинула. Водій тверезий, відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває, правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
На Ковельщині чоловік побив знайомого. Про це поліції повідомив сам потерпілий. Прибувши правоохоронці виявили чоловіка у важкому стані з численними забоями. Поліція оперативно встановила зловмисника. Ним виявився 30-річний мешканець села Голоби. Йому вже повідомили про підозру.
Правоохоронці встановили, що між двома чоловіками виникла суперечка, згодом бійка. Нападник умисно заподіяв тілесних ушкоджень 56-річному жителю. Вчора, 23 липня, слідчі повідомили фігуранту про підозру в вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. І нині йому вже обрано запобіжний захід – це тримання під вартою.
У Луцьку патрульні спинили захмеленого керманича. Під час патрулювання правоохоронці помітили автомобіль «Мерседес-Бенц», який не увімкнув показчик повороту. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили у нього характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці. Результат – 3,59 проміле. Тож на керманича склали адмінматеріали за керування у стані сп'яніння та порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку.
Чоловік, який хотів змінити прописку, отримав повістку та втрапив до суду. За матеріалами справи жителя Рівненщини, волонтера та напівсироту звинувачують в ухилянні від мобілізації і вже навіть призначили покарання – 3 роки за ґратами. Суд відбувся минулоріч в серпні, і тоді обвинувачений визнав свою вину лише частково, а також заявив, що у приміщенні військкомату, куди він добровільно прийшов оновити дані про місце проживання, його залякували та навіть силоміць утримували, допоки він не погодився взяти повістку.
В межах одного дня його поставили на військовий облік, була там історія з примусовим утриманням у приміщенні військкомату.
Тобто не випускали?
Так, не випускали з приміщення військкомату, провели формальний медогляд, візуально видали висновок про те, що він придатний до військової служби.
Захисник наполягав, що всупереч закону його підзахисному буквально за лічені години організували медичний огляд, в ході якого признали чоловіка повністю придатним до військової служби. Суд першої інстанції визнав обвинуваченого винним і відправив за грати. Скориставшись своїм правом оскаржити вирок, чоловік звернувся до апеляційного суду. Уже в апеляційному суді новий захисник стверджувала, що її підзахисний не виходить з нею на зв'язок, і на початку засідання клопотала про відкладення розгляду справи. Однак суд вирішує продовжити вивчати матеріали справи без участі підсудного. Захисник обвинуваченого в ході засідання просила суд змінити реальний термін за ґратами на умовний.
У нього вік молодий, він виріс сам з батьком, без матері, ну, напівсиротою. Ось добре було б його думку почути. Я прошу суд зважити на ці всі докази, які були надані мною до апеляційної інстанції і викладені в апеляційній скаргі. І задоволити апеляційну скаргу, все-таки змінити 3 роки позбавлення волі на умовний термін.
Адвокат наполягає, важливим є те, що підсудний з'явився в військкомат для уточнення даних добровільно.
Мій підзахисний сам з'явився в ТЦК, не повістку йому вручали, не перестріли його десь по дорозі, а він сам особисто з'явився в ТЦК та СП для того, щоб уточнити своє місце проживання.
Захисниця також наголосила, обвинувачений працює водієм, зокрема доставляє гуманітарні вантажі. І начебто в день, коли чоловік мав з'явитися на пункт збору, він якраз стояв на кордоні з вантажем.
З його слів, як він мені розповідав, що він телефонував в ТЦК та СП в зв'язку з тим, що він не може прибути в час, визначений у повістці, оскільки стоїть на кордоні для перетину кордону в сторону Прибалтики. От, проте ніби сказали, що це не важливо. Він, оскільки груз був замитнений і він запрограмований у програму «Шлях» на цей вантаж, він не зміг повернутися назад і, відповідно, вчасно прибути по часу, визначено у повістці.
Водночас прокурор каже, нібито в трудових відносинах з компанією-перевізником обвинувачений перебуває лише з червня 2023 року. Натомість повістку отримав 11 травня 2023 року.
Для спростування доводів апеляційної скарги прокурором було зроблено запит до Пенсійного фонду України для отримання інформації про перебування Вороб'я у трудових відносинах у зазначений час, про який йдеться в апеляційній скарзі. З отриманої відповіді вбачається, що Воробей перебував у трудових відносинах з роботодавцем Біологістик Груп з 1 червня 2023 року.
Захисниця надала суду матеріали, що обвинувачений впродовж 2023-2024 років неодноразово пересікав кордон в якості водія гуманітарних вантажів.
Записи про перетин кордону, я так розумію, в різні дати 23-го року з квітня 23 по лютий 24, де перевізником є товариство «Біологістик Груп». Лист Волинської обласної державної адміністрації про те, що про сприяння товариству «Біологістик Груп» в терміновому пропуску на блокпостах та інших пунктах пропуску для відповідних транспортних засобів, що задіяні в перевезенні гуманітарної допомоги. Волонтер-водій Воробей Олександр Вікторович.
Однак рішенням суду вирок першої інстанції залишили без змін.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Раулець Марії Миколаївни в інтересах обвинуваченого Вороб'я Олександра Вікторовича залишити без задоволення. Вирок Луцького міськрайонного суду про обвинувачення Вороб'я у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу, залишити без змін.
Наразі невідомо, чи буде обвинувачений оскаржувати рішення апеляційної інстанції.
Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Директорку товариства з обмеженою відповідальністю «Річ Пелец ЮА» запідозрили у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Основна діяльність підприємства, яке жінка очолює, є посередництво у торгівлі деревиною, будівельними матеріалами та санітарно-технічними виробами. Для того, щоб вивезти за кордон товари «Річ Пелец ЮА», директорка складала адресовані Волинській обласній військовій адміністрації листи з проханням про надання дозволу перетину кордону водіям, що гарантовано повернуться, та ще з гуманітарним вантажем назад. Військовозобов'язаним надавався такий дозвіл на виїзд, та ще оформлювалась бронь від призову на військову службу відповідним наказом начальника Волинської обласної військової адміністрації. Такі листи слідство розцінило як службове підроблення, бо жінка нібито знала, що додому водії повертатись і не збирались.
Реалізовуючи зазначений задум, особа 3, діючи умисно з використанням службового становища, керуючись метою незаконного бронювання військовозобов'язаних водіїв для виїзду за кордон, для забезпечення вивозу із митної території України за кордон товарів ТОВ «Річ Пелец ЮА» та їх подальшої реалізації без будь-якого наміру забезпечити ввезення на територію України з-за кордону гуманітарної допомоги, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх діянь, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання шляхом надання засобів та усунення перешкод у невстановлений досудовим розслідуванням час.
Таким чином, директорка підготувала листи для виїзду за кордон близько на 70 водіїв.
Керуючи вантажним транспортним засобом, завантаженим паливними гранулами, що є предметом договору поставки, укладеного між продавцем ТОВ «Річ Пелец ЮА» та покупцем, безперешкодно перетнули державний кордон України в пункті пропуску Ягодин та виїхали за межі України. Після виїзду за кордон 4 водія особи станом на 3.10.2022 на територію України не повернулися.
Виїхати виїхали, а от назад у встановлений строк не повернувся аж 21 водій. В судовому засіданні директорка підприємства стверджувала, що її фірма не займається перевезенням гуманітарної допомоги, а листи до військової адміністрації вона готувала за загальним шаблоном, та й в адміністрації нарікань не було. Жінка навіть цікавилась прикордонників, хто з водіїв повернувся, але їй таку інформацію не надавали. А в департаменті Волинської обласної військової адміністрації, що здійснював бронювання військовозобов'язаних, зазначили, що підставою для бронювання водіїв було отримання гуманітарної допомоги, але в обов'язки адміністрації не входило відстежувати повернення водіїв з цією допомогою. В суді було з'ясовано, що накази Волинської обласної військової адміністрації про бронювання жодним чином до відома ані водіям, ані ініціаторам бронювання не доводилися. От і виходить, що вини директорки немає.
Саме такий виправдувальний вирок і виніс Луцький міськрайонний суд.
Таким чином, стороною обвинувачення не доведено, що в діяннях особа 3 є склади кримінальних правопорушень, що є підставою для прийняття рішення про визнання особа 3 невинуватою у пред'явлених обвинуваченнях через відсутність в її діяннях складів кримінальних правопорушень та її виправдовуванні.
Однак факт правопорушення є. Чоловіки, які є військовозобов'язаними, виїхали за кордон і не повернулись. Має ж хтось за це відповідати. На рішення суду прокуратура подала скаргу. Далі в тому, хто винний, буде розбиратись апеляційний суд. Ольга Ганич для новин на часі.
У селі Жидичин Луцької громади відкрили амбулаторію, яка є окремим структурним підрозділом Центру первинної медичної допомоги. Нове приміщення зводили впродовж 3 років, та от воно відкрило свої двері для пацієнтів 6 населених пунктів. До списку входять Жидичин, а також села Кульчин, Клепачів, Озерце, Небіжка та Липляни. У новому обладнаному приміщенні почали приймати пацієнтів ще місяць тому. Своїми враженнями від сучасної амбулаторії поділилася місцева мешканка Галина Іванівна.
Завжди приємно бути в новому і в чистому, у світлому, де є чим дихати, так, де кожен лікар має місце хороше, щоб працювати. І нам, звичайно, коли ми тут не будемо всі на купі сидіти, у нас же ж розписано, на яку годину приходити, нам дуже зручно тепер. Лікарі молоді, і вони здібні, тому що багато людей приходить, це ж скільки сіл вони обслуговують. Я завжди приходжу сюди, і я задоволена прийомом.
Пані Галина пригадує старе приміщення амбулаторії.
Я думаю, що ні.
Каже, з новим його просто не зрівняти. У сучасному оснащеному приміщенні працюють 2 лікарі та 4 медичні сестри, що надають первинну допомогу понад 3000 особам.
Та я ще була в тій амбулаторії, яка колись була в примітивній хаті, так, то там вже зовсім було маленьке місце. Побудували це, значить, було дуже теж добре, але там маленький коридор, людей багато. А тут, от, дивіться, яка краса. Це як на перший день Пасхи.
У амбулаторії проводять лабораторне обстеження, ЕКГ-дослідження, вакцинацію та виконують призначення лікарів-спеціалістів після перебування пацієнта на денному стаціонарі. Приїхав оглянути нове приміщення і луцький міський голова. Поспілкувавшись з медичним персоналом, очільник громади оцінив якість проведених ремонтних робіт та наповнення кабінетів сучасним обладнанням.
Ну, сучасна дуже амбулаторія, велика, простора, якісна, обслуговує 6 сіл. Приємно, що навіть в такий час є можливість у нас, ну, скажімо, відкривати такі оновлені амбулаторії, де люди зможуть отримати первинну допомогу за допомогою найсучаснішого обладнання. Звичайно, що залишається побажати Людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику. Якщо вже є необхідність звернутися, то амбулаторія чудова. Я думаю, що багато інших європейських міст не мають таких амбулаторій, які ми сьогодні маємо в селі Жидичин.
Звернутися за допомогою пацієнти можуть щоденно з 9 до 17, окрім суботи та неділі. Анна Рарох для новин на часі.
За матеріалами кримінального провадження чоловік розробив схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Весь злочинний план полягав в тому, що багатодітні жінки, переважно ромської національності, за гроші погоджувались записувати своїх дітей на охочих виїхати за межі України. На одному із чисельних судових засідань горе матуся заплуталась, яка дитина від якого батька народжена.
Гученко Рада. Це на одному батькові.
Почекайте.
Це на кому?
Гученко Марія і Гученко Рада.
Рада і Маліна.
Хто їхній батько?
Зараз вони в мене маються набирати, дзвонити. Просто я забуваюся.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Ой, Господи, Кузьміч. Ні. Забулася.
Крім дітей, плутанина нібито вийшла із автівкою. Обвинувачений організатор щасливого воз'єднання дітей та їх батьків під час затримання перебував за кермом автомобіля, який йому не належав. Спритника затримали, а на легковик наклали арешт.
Даний автомобіль на сьогоднішній день є речовим доказом, але зважаючи на те, що судове слідство у кримінальній справі, в якій проведено арешт даного майна громадянки Сай, вже підходить до кінця, на сам цей речовий доказ не містить ніяких ознак злочину.
Адвокат стверджує, що жінка передавала свою власну автівку марки ЗАЗ-Део для ремонту батьку обвинуваченого на кілька днів і не очікувала, що без своєї власності буде більше року. Захисник просив скасувати арешт цього майна.
Хто був за кермом тоді, в той день? Ні.
А що в машині було виявлено, вилучено в тій машині? Щось виявляли?
Та практично в машині нічого.
Нічого.
Гроші, мобільні телефони, все, все.
Ні, це гроші вже ж не в машині, а гроші в людей вилучали конкретних.
Це конкретно під час цього основного затримання.
Ну, я вважаю, що буде неправомірним залишати під арештом майно, транспортний засіб, на якому до місця вчинення інкримінованого діяння Їхав обвинувачений. Якби він на тролейбусі їхав.
Сторона обвинувачення іншої думки, мовляв, немає підтвердження того, як ця автівка передавалась батьку обвинуваченого, та й те, що для ремонту, поки не доведено.
Клопотання, яке заявлено захисником на даний час, воно ще є передчасним, тому що ще будуть оглядатися протоколи огляду і автомобіля, і решту речей, які були вилучені. Тим більше автомобіль було вилучено в ході затримання з коштами, з мобільними телефонами, з документами. Тобто автомобіль є основний в нас речовий доказ фактично у цьому кримінальному провадженні, одним з основних речових доказів.
Суд постановив задоволення клопотання представника третьої особи щодо майна якої вирішиться питання про арешт САЙ адвоката Максимовича про скасування арешту майна відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Остаточна доля автівки, як і обвинуваченого, буде вирішена вироком суду після повного судового розгляду цього кримінального провадження. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Винесли вирок жителю Володимирського району, якого обвинувачували у зґвалтуванні. За даними слідства, 35-річний чоловік неодноразово ґвалтував 13-річну доньку. Затримали зловмисника у серпні минулого року та взяли під варту. Зараз же суд виніс рішення – 11 років позбавлення волі. Також відомості про ґвалтівника будуть внесені до реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи. Зателефонували до літньої жінки та сказали, що її донька потрапила до лікарні, цим самим видуривши 2000 доларів США. Таку схему на Волині провернули житель Херсонщини та Маріуполя. Чоловіки, приїхавши до Луцька, найімовірніше шукали легких грошей, і їм вдалося їх знайти. Проте є один нюанс.
В один день у липні минулого року вони скоїли два цих злочини, реалізували схему «Ваш родич у лікарні», ошукали 86-річну лучанку, повідомивши їй прикру новину про те, що її донька потрапила в ДТП та потребує дороговартісної операції, і виманили в такий спосіб у жінки 2000 доларів США. І коли здійснювали обмінну операцію в одному із обмінників Луцька, поцупили у громадянина телефон.
Зрештою, чоловіки за свої діяння постали перед судом. Зауважимо, що обидва фігуранта неодноразово судимі в минулому. Тож, за сприянням сторони обвинувачення, головних фігурантів взяли під варту. На черговому судовому засіданні прокурор у справі наполягала на продовженні запобіжного заходу.
Закінчується в них тримання під вартою, продовжене попередньою ухвалою суду до сьогоднішнього дня, враховуючи те, що ризики, які мали місце на момент обрання запобіжного заходу, не змінилися і не перестали існувати, прошу продовжити відносно кожного, зокрема, запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Проте один із захисників таке ж клопотання заперечував.
Прокурор заперечуємо, оскільки ризиків фактично немає, бо Незважаючи на те, що дійсно Верховна Рада вже прийняла законопроект щодо збільшення суми крадіжки. Крім того, вважаємо, що в випадку декриміналізації в цій частині по даному епізоду залишиться лише шахрайство, яке є тяжким злочином, по якому фактично така міра запобіжного заходу, як тримання під вартою, не може бути обрана. Тому, ваша честь, просимо все ж таки змінити запобіжний захід на домашній арешт.
Заслухавши усі сторони, суд продовжив термін тримання під вартою ще на 60 днів.
Проаналізувавши матеріали судового провадження, суд вважає, що клопотання підлягають до задоволення. Враховуючи ті обставини, що Вільвіцький та Курягін раніше неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Разом з тим, в даний час триває судове слідство, не допитані самі обвинувачені. Тому з метою забезпечення належної процесуальної поведінки останніх під час судового слідства суд приходить до висновку, що дані клопотання слід задовольнити.
В подальших судових засіданнях планується допит самих обвинувачених та перехід до судових дебатів. Якщо вину чоловіків доведуть, їм загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.